Добрий день, шановні мої глядачі! Сьогодні ми знову подивимось розпаковку гудзиків, які люб'язно вирішила мені подарувати пані Ярина. Вона побачила моє захоплення в Instagram, написала мені і вирішила <laughs> подарувати мені гудзики. Хоча, чесно, я знову пропонувала їй викупити ці гудзики, бо вони мені цікаві тим, що в мене є аналогічні, але я не можу визначити їх виробника. Тому я хотіла знайти ще схожі гудзики, можливо, вони там прольють світло. Хто ж насправді виготовив ці гудзики? От, у пані Ярини є сторінка в Instagram. Вона виготовляє прикраси ручної роботи з живих квітів та ювелірної смоли. Тож під цим відео я залишу посилання на її сторінку в Instagram, можливо, вам буде цікаво. Тож, давайте подивимось, що приїхало. Так. Ага, мабуть. Так, я щось бачу. Ой, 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 пані Ярино, я щось бачу. Так, ну, сюрприз. Це те, про що я, ви навіть, ви навіть не уявляєте, як у мене калатає серце. <laughs> Якщо чесно, у нас зараз трошки сімейні обставини, і я не думала знімати розпаковку, але син мене вмовив. Дивіться, це те, про що я казала. Ой, бачите, я, я завжди як хвилююсь, так зараз, щоб камера сфокусувалась. Дивіться. Отут є, так, давайте це приберемо, щоб камера добре сфокусувалась. Ой-ой-ой, щось не фокусується. Хотіла, щоб ви побачили номер телефону, контакти у Фейсбуці. Ага, так.
І Instagram. Я все одно ці посилання наберу і будуть під відео. Ось, ну це я вже прочитала, да, сюрприз. <laughs> Сюрприз. Вже вийшов сюрприз, так сюрприз. Я навіть і мріяти не могла. Дивіться, пані Ярина виготовляє прикраси ось з живих квітів і ювелірної смоли. І ось вона вирішила зробити мені гудзик. Цей гудзик їхав як сюрприз. Що ж, мені дуже-дуже приємно. Я навіть не очікувала, що я вам дуже-дуже вдячна. Якщо чесно, я дивилась на ваші прикраси, і я десь так в душі мріяла про такий гудзик. Пані Ярина робить ось такі прикраси. І це, я так розумію, вона мені зробила ось такий гарнющий гудзик. Мені дуже-дуже приємно буде мати його в своїй колекції. Так, я перепрошую за руки. Сьогодні в мене руки зовсім, але я кажу, у нас сімейні обставини. Пані Ярина, мені дуже-дуже приємно. Ви не повірите, як ви мене порадували. Чесно, я мріяла про такий гудзик ручної роботи. Я вам скажу чесно, я вважаю, що такі вироби заслуговують бути в колекціях. Так, залишимо його ось тут і подивимось гудзики. Так, дивіться, всі зелені, всі гарні. Боже, яка краса. Давайте розділимо. Так, ось це перші, це скляні. Чого вони мене зацікавили? Я маю два види гудзиків таких, тобто вони ось ніби такі, але вони трошки інакші. Сьогодні зовсім не хоче камера фокусуватись. Ось, бачите? Боже, яка краса! І ось я маю ось такий чорний гудзик, бачите? Якщо чесно, я це зелені, це скло, а це я не знаю, що це за матеріал. Воно і не пластик, і не скло. Якийсь такий дивний матеріал. От, бачите? Але я ще маю ось такі великі гудзики.
Бачите? Я точно знаю, що цей гудзик виробництва Чехословаччини. І тут таке крихке скло, от у мене інший, поки до мене доїхав, ось він отримав ось скол, воно прямо таке скло крихке, ніби розслоюється. Мені було ж цікаво знайти аналогічні гудзики, ну, щоб зрозуміти виробника. Бо оці білі гудзики – це точно виробництва Чехословаччини. Ой, Боже, бачу сама свої нігті, я ще раз перепрошую. Так, ось така зелена краса до мене приїхала, вже буду розглядати, потім, якщо зрозумію виробника, напишу. Так, не складаю поки в кадр, бо не, не фокусується камера. І ось такі зелені гудзики. Ось такі, дивіться. Як вони мені подобаються. Ну, вже впала. Е, я не знаю, ну от скляні, мене так приваблюють скляні гудзики, е, того, що вони дзвенять, ну, своїм виглядом, своїм блиском. Е, можливо, того, що зараз більшість гудзиків пластикові. Е, ну, я не знаю, я від них, від них просто мрію, я перепрошую. Сьогодні таке відео сумбурне. Ось так, я бачу, вони скляні, і вони ще з нанесенням білої фарби. Бачите, я вам в якомусь попередньому огляді показувала, що на, ну, тобто я так схиляюсь, що це якраз таки Чехословаччина гудзики. Ось я вам показувала серію з тваринками, і там розказувала, що є нанесення золотої фарби або срібної, а є білої фарби. Ось ми з вами бачимо знову приклад нанесення на гудзики саме білої фарби. І ось я вам хотіла показати, які я маю різнокольорові гудзики з іншого скла. Ось, ну, зелений, з зеленого скла в мене був лише один ось такий зелений гудзичок. От, а то вже пішли з інших кольорів. Жовтий ось такий.
Зовсім фокус загубився. Так, є ось так, з такого блакитного, це вже е, також десь вісімдесяті з нанесенням люстрового покриття. Ось такі блакитні, бачите? Вони, вони маленькі, вони на блузки, але вони, бачите, які гарні. Такі, наче цукерочки. Потім є ось, на них можна було б сказати, що вони рожеві, але вони не рожеві. Вони такі, наче, ой, як, як же ж сказати, такі, що це за колір, тому що я маю з рожевого скла, вони, бачите, ось зараз змінимо із жовтим, щоб вам краще, вони відрізняються. Ось. Це просто гудзики з прозорого різнокольорового скла. От падають, я вже буду прибирати, щоб краще. І ось зі звичайного прозорого скла, також з нанесенням люстрового покриття. І ось тепер я маю ще ось такі зелені. Дякую, пані Ярино, мені дуже, дуже приємно. Бачите, яка краса. Ну, я не знаю, я ж розумію, що, що люди, які не цікавляться гудзиками, можливо, їм не так цікаво, а я не знаю. Я, ну, я ну просто вмліваю від гудзиків. Так, ну і давайте ж наостанок подивимось ті гудзики, що прислала пані Ярина. Так, зелененький. І гудзик її власного виробництва. Ой. Ось. І так, ще раз, пані Ярино, мені дуже-дуже приємно. Я вам дуже-дуже вдячна. Вдячна. Ви ніби прочитали мою мрію. Дякую вам велике. Що ж, заходьте ще на мій канал, буде цікаво.